Галина Малик. Пригоди Алі в країні сяк-таків. Розділ п'ятий, в якому виявляється, що Аля не може стояти осторонь. Ось кому можна розказати все. Ось хто повірить кожному його слову. Який він віслюк, як же він раніше не згадав про Алю. Адже ж зустрів її в селі і дізнався, що й вона приїхала на зимові канікули до своєї бабусі. Аля ж, побачивши, що Сашко від її удару не падає і не помирає, заспокоїлась. Але тепер заметушився Сашко. «Алько!» – аж підстрибнув він з нетерплячки. «Гайда до нас, я тобі таке розкажу!» Вони навіть ноги на порозі як слід не обмили віником, так у снігу й шмигнули у найдальшу кімнату. І там Сашко розповів Алі про свої незгоди. Коли він замовк, Аля спитала: Як він сказав? Тепер замість мене матимеш сяк-така? Еге, ствердив Сашко. А де я його матиму і навіщо він мені? Слухай, зашепотіла Аля, раз той був на фотокартці, може, й цей на фотокартці? У твого дідуся є фотокартки? Звичайно, в дідуся був альбом, до якого він акуратно вкладав фотокартки Сашкового тата, мами і самого Сашка. Хлопець зняв альбом з етажерки, вмостився поруч з Алею на канапі й почав гортати цупкі альбомні сторінки. В альбомі було багато різних фотографій. А ось і останнє фото з моря. На ньому Сашкові тато й мама стоять на березі, а між ними... Хто ж це між ними? Хлопчик схопив фото за ріжок, намагаючись витягти цупкий аркушик. Але шарпнув невдало, фото надірвалося, і з нього на альбомний аркуш щось вискочило. Точніше, це було не щось, а хтось. Цей хтось перелякано обмацував і оглядав себе з усіх боків, незграбно нагинаючись, бо схожий був на футляр від окулярів, до якого причепили тоненькі ручки та ніжки. Вужчий зверху, ширший знизу. Він скидався ще й на сплющену з двох боків грушу. Подібності до футлярчика надавав йому металевий замочок блискавка, що оббігав його довкола. Язичок блискавки теліпався під правою пахвою дивного футлярчика. Скінчивши себе обмацувати, він полегшено зітхнув. Хух, цілий, а я вже було подумав, що ти мене перервеш надвоє.
Розділ шостий, в якому розкриваються перші таємниці. «Дозвольте відрекомендуватися», – шаркнуло тоненькою, наче сірничок ніжкою дивне створіння. Лівою ручкою воно смикнуло донизу язичок блискавки. З дірки, що утворилася в нього збоку, створіння почало виймати якісь папірці. Набравши купку, простягло Алі. «Прошу, ось довідка, посвідчення, акт і доповідна записка, що я сяк-так, номер 88». Він повернувся спиною, і Аля з Сашком побачили, що на спині в нього, як у футболіста, намальовані дві вісімки. Сашко ошелешено мовчав, а Аля, що вже бувала в бувальцях, ввічливо мовила. «Дуже приємно, ми вам віримо і без цих документів». «Як без документів?» – захвилювався сяк-так. «Без документів не можна, а раптом я не той, за кого себе видаю, раптом я зовсім-зовсім інший». Чудернацький футлярчик підбіг до краєчка альбому і затряс над головою папірцями. «А ось тут усе написано, і підписано, і завірено, і печатки є, де належить. Можете подивитись». Аля обережно взяла стосик паперів. На кожному було щось написано дрібнесенькими літерами. «Гм», – сказала вона, – «навіщо тягати за собою таку купу паперів? Досить раз сфотографуватися». «Сфотографуватися?» – обурено перебив її сяк-так. «Це ні в якому разі неможливо. Ми всі як один схожі між собою, це тільки таланти всі різні. Яка гидота! Цей такий, той інший. Їм навіть документів ніяких не треба. А по мені хіба скажеш, який я? Мені треба багато документів. Дозвольте вам сказати, різних, з печатками. От. Гаразд, гаразд, заспокоїла його Аля. А що ти робив там, у дідусевому альбомі? Як що? Я там живу. Ось що. Ми сяк-таки, дозвольте вам доповісти, живемо в вашій країні тільки в тому, що сяк-так зроблене. Ось, приміром, якийсь халтурник на морі у цю фотокартку виготовив сяк-так. От саме в такій сякій такій фотокартці мені й належить оселитися. До нашої країни сяк-таків. У країні сяк-таків? Наморщила чоло Аля. Це та країна, що межує з Недоладією, вигукнула вона. Недоладько, її недавній приятель, розповідав про цю країну. Аля пам'ятала, що вона дика й пустельна, і що на мандрівників там чигає безліч небезпек. Саме так, гордо заявив сяк-так. Доводжу до вашого відома, що це моя батьківщина. Саме туди відправлено Сашкового інструктора-конструктора, а замість нього звідти прибув я.
І тепер ти завжди тут житимеш? О, ні! Як тільки Сашко звикне робити все сяк-так, я повернуся до своєї країни, аж доки знов виникне потреба замінити якийсь ваш талант. Ква-ква-ква! Якось по-жаб'ячому засміявся сяк-так, притримуючи себе за боки. Приходжу до висновку, що ви вражені. Еге ж, наша королева, хай живе її премудрість, вона геніальна. І сяк-так вдоволено погладив себе по черевцю. Все дуже просто. З одного боку, наша королева взяла два слова «сяк» і «так» і, відповідно, їх зачарувала. З іншого боку, щойно у вас тут їх хтось вимовить, його талант негайно опиняється в нашій країні. А один з нас, хто там на черзі, у вас. Доводжу до вашого відома, що згідно з планом скоро всі ваші таланти опиняться в моїй країні. І що ж тоді буде? О, тоді ми підемо на вас війною і завоюємо вас, адже ви все будете робити сяк-так. Отже, відповідно, дозвольте вас запевнити, і захищатися будете сяк-так. І тоді наша королева легко вас переможе. А для чого їй нас перемагати? Щоб забрати у вас папір. Який папір? Звичайний, той, що на ньому пишуть. Чистий, біленький, гладенький, дорогенький папір. Дозвольте довести до вашого відома. Папір? Вражено перепитала Аля. І заради паперу ваша сяк-такева піде на нас війною? Та що ви розумієте? Верескнув сяк-так. Папір – це найдорожче. Звідки б сяк-такева знала про все в своєму королівстві, якби не читала донесення ябед? О, папір! Сяк-так аж заплющив очі. Маєш папір, пишеш ябеди, отримуєш нагороди. Не маєш, на тебе пишуть і... Та далі Аля не слухала, вона схопила сяк-така лівою рукою, а правою смикнула язичок блискавки. Мить і стосик паперів опинився у неї в руках. Порожній сяк-так заверещав, як несамовитий, впав на спину і почав дригати ногами. Віддай! Віддай мої документи! Без них я ніхто, без них я загинув! Верещав він і барабанив п'ятами по альбому.
Ану, замовкни, цитнула Аля. Замовкни і слухай. Ваша королева хоче забрати всі наші таланти, а дзузьки, люди ніколи не допустять цього. Не допустять? Підвівся сяк-так. Та вони ж і самі по-свинськи поводяться із своїми талантами. Вони їх розбазарюють, продають, топчуть, розмінюють і нарешті закопують у землю. Вони з ними поводяться сяк-так, от і мають, відповідно, замість таланту по сяк-таку. Лише тепер Аля зрозуміла, яке лихо загрожує і їй, і мамі, і татусеві, і бабусі, і всім-всім людям. Розділ сьомий, в якому Аля і Сашко переконуються, що Дир-Пир їм не допоможе. Що робити, що робити, Сашко? В розпачі притисла Аля долоні до щік. Треба про все розповісти, попередити. Кому? Кого? Розгублено спитав Сашко. Та Аля вже гарячково одягалася. Швидше, швидше, скомандувала вона Сашкові. А ти залазь сюди, дівчинка наставила сяк-такові рукавичку. Той слухняно заліз і завовтузився там, вмощуючись. Що ти збираєшся робити? Спитав Сашко, надягаючи шапку. Я хочу піти до голови сільради Дермедонта Пермедонтовича і все йому розповісти. Він повинен щось придумати. Що, що? Презирливо скривився Сашко. Оцей Дир-Пир? Та ти хіба не знаєш, що він ще ніколи нікому не допоміг? Он Вірка, бібліотекарка, котрий рік ходить до нього, бо в неї в бібліотеці холодно, як на північному полюсі. Скоро вже й моржі заведуться, бо ще й з батареї тече. І що з того? А що? А нічого, бо Дир-Пир щоразу обіцяє їй і обіцяє. Те, се, тир-пир. А Вірка – світла душа, як мій дідусь каже, знову йому вірить. Та ти подумай, що ти кажеш, обурилася Аля. То якісь там батареї, а тут йдеться про всі наші таланти. Це що, жарти? Ет, йому все одно, батареї чи таланти, буркнув Сашко, та все ж пішов за Алькою. За 5 хвилин вони добігли до сільради. Дермедонт Пермедонтович, здоровенний товстий чолов'яга з густими чорними вусами, що нагадували щітку для одягу, саме збирався додому. Побачивши захеканих дітей, він зрозумів, що в них невідкладна справа, і одразу ж замахав руками й закричав. Все, все, на сьогодні прийом закінчено. Приходьте наступного понеділка.
Ми не можемо наступного понеділка, ледве вимовила захекана Аля. Ви мусите нам допомогти. Я нічого не мушу, нікому нічого, бо в мене скінчився робочий день, обходячи дітей, що заступали йому дорогу, примовляв голова. Спостерігши, що той ось-ось вислизне з кімнати, Аля у розпачі вигукнула. Дермедонте Пермедонтовичу, станеться нещастя, якщо ви нам не допоможете. Величезне нещастя! Ці слова нарешті спинили голову, що вже було схопився за клямку дверей. Яке нещастя? Яке нещастя? Його вуса настовбурчилися. Дермедонт Пермедонтович страшенно боявся усіляких несподіванок, неприємностей, незручностей, а тим паче нещасть і надзвичайних подій. Він лягав і вставав, примовляючи: «Господи, тільки б нічого не сталося». Бо Дермедонт Пермедонтович так звик перекладати свої обов'язки на інших, що й відповідальність за свою сільраду переклав на Господа, який уявлявся йому схожим на начальника Івасюка з райвиконкому. Почувши слово «нещастя», голова враз уявив собі довжелезний кабінет, в одному кінці якого стоїть він, Дермедонт Пермедонтович, а в протилежному сидить сам Івасюк. Ось начальник Івасюк повільно підводиться і каже йому, голові сільради: «Щоб із завтрашнього дня в сільраді і духу вашого не було, шановний Дермедонте Пермедонтовичу, а замість вас тепер головуватиме конюх дядько Микола». «Ага, яке нещастя?» – перепитав голова майже пошепки. «Таке, що на нас напали сяк-таки, вони забирають наші таланти. Ось у Сашка забрали інструктора-конструктора, і він зовсім розучився конструювати». І Аля, загикуючись від хвилювання, розповіла голові про сяк-таків. Дермедонт Пермедонтович слухав спочатку, роззявивши рота, але поступово його обличчя червоніло все дужче й дужче, і під кінець Алиної розповіді вже нагадувало буряковий квас. Дермедонт Пермедонтович розлютився, бо зрозумів, що зустріч з паном начальником Івасюком йому поки що не загрожує. «Ви що?» – нарешті гаркнув він. «Насміхаєтеся з мене? Ану марш по домівках, бо зараз розведу за вуха. Іч, шибеники, що вигадали, казки розповідати». Він широко розчахнув двері і ступив до дітей, щоб за коміри вивести їх з сільради. І тут сталося несподіване. Сяк так, що доти тихо сидів у рукавичці, яку Аля поклала на стіл, вискочив з неї і заплигав на краєчку столу. Так їм і треба, дирпир! Ура! Твій пекар давно живе в нас, у країні сяк-таків. Ох і паляниці він випікає, ще й постійно собі підспівує.
Не жартую, хліб печу, як захочете, навчу. І місити, і ліпити, і в гарячу піч садити, і качати, і виймати, і до столу подавати. Дермидонт Пермидонтович раптом охнув, затулив вуха руками і щодуху вибіг із сільради. Розділ восьмий, в якому Дир-Пир відкриває свою страшну таємницю. Я ж казав, нічого не вийде, мовив Сашко. Як це не вийде? Вийде. А ти чого розплигався? Повернулася Аля до сяк-така. Ану марш на місце. Сяк-так зник у рукавичці. Аля схопила її і затисла в руці, наче торбинку. Ходім до нього додому. Ти здуріла, Алько, чи що? Ходім, кажу. Голова мешкав недалеко від сільради. Двері до хати були не замкнені, тож Аля рішуче попрямувала коридором. Біля кухонних дверей вона зупинилася і прислухалась. І місити, і ліпити, і в гарячу піч садити. Долинав з кухні сумний спів. Аля прочинила двері. Дирмидонт Пермидонтович сидів за столом. Перед ним стояла пляшка з прозорою рідиною. Мабуть, березовий сік, подумала Аля. Гранчаста склянка і полумисок солоних огірків. Голова підперся обома руками і співав, похитуючись. І качати, і виймати, і до столу подавати. А, це ви, обернувся він. Заходьте, заходьте, любі гості. Заходьте, заходьте, хоч я й вам нічим допомогти не можу. Все, скінчився Дермидонт Пермидонтович, і йому теж ніхто не допоможе. Ніхто. Помахав пальцем собі перед носом голова. Бо Дермидонт Пермидонтович сам у всьому винен, продовжив він. Сідайте, я вам зараз усе розповім. Чи знаєте ви, ким я був раніше? Не знаєте. А був я пекарем, та ще й яким, на весь район. Та що там район, на всю область. До мене їздили вчитися, як хліб пекти треба. До президії обирали, для обміну досвідом посилали. Та так часто, що хліб пекти стало ніколи. Поспішав я якось на чергову нараду, тісто замісив, а воно ніяк не сходить, дріжджі погані, додав чи що. А мені дуже ніколи було, от я й кажу собі у вуса. Ет, велике діло, сяк так спечеться. Та як пішов тоді, так більше в пекарню й не повернувся. Закрутило мене по президіях, у начальники втрапив, запишався, захотілось мені всім наказувати, всіма керувати.
А який з мене керівник, коли я пекар? Осточертіло мені це головування, сил моїх більше нема. А куди ж я тепер подінусь? І голова з мене ніякий, і хліб пекти я геть розучився. Тепер розумію чому, бо мій пекар до країни тієї триклятої потрапив. Вражені слухали Аля із Сашком сумну сповідь. Дермедонте Пермедонтовичу, тихо мовила дівчинка, а ми хотіли порадитися з вами, що робити далі. Радитися зі мною? Гірко перепитав голова. Та хіба ви не чуєте, що я розповідаю? Я тепер сам, наче отой сяк-так, без документа нічого не вартий. Каламутна сльозина покотилася по його щоці і повисла на кінчику вуса. Ану, стривайте, раптом мовила Аля. Вона підійшла до столу і витрусила з рукавички сяк-така. Потім сягнула до кишені і витягла з неї пожмакані папірці. Пильно глянувши на сяк-така, дівчинка мовила. Слухай уважно, сяк-так, ти зараз же розповіси нам, як потрапити до твоєї країни. Якщо ж ні, я знищу оці всі твої документи, і ти ніколи нікому не доведеш, хто ти такий. Я згоден, я згоден, затрусився сяк-так, навіть не давши Алі договорити. Я розкажу, але це не так просто. Перш за все, вам потрібно мати перепустку. Без цього документа і мови не може бути про подорож до моєї країни. Яку перепустку? Здивувалася Аля. Хто ж нам її видасть? А ніхто. Ти що, глузуєш з нас? Грізно насупилася Аля. Сяк-так з переляку аж присів. Ні-ні, я не глузую. Я хотів сказати, що таку перепустку кожен, хто хоче втрапити до країни сяк-таків, виписує собі сам. Як сам? Дуже просто. Написав на когось ябедну доповідну, от тобі і перепустка. Ах ти ж сякий такий, обурилася Аля. Невже ти думаєш, що хтось із нас здатен таке написати? Та сяк-так цього разу не злякався, а тихесенько заквоктав, мружачи від задоволення свої крихітні очка. Еге, еге, здатен, здатен, дозвольте вас запевнити. Ану, пошукайте між моїми документами, ви знайдете там один дуже цікавий. Аля недовірливо почала перебирати сяк-такові папірці. Сяк-так спинався навшпиньки, щоб краще бачити, і враз гукнув. О, О, це воно! Аля тримала в руках якийсь список. Сашко й собі з цікавості зазирнув, що там Алька знайшла. І мало не скрикнув. Дівчинка тримала його список, той список, що він написав у школі для кефіри і якого так довго і марно шукав. «Бачиш, – єхидно мовив сяк-так, – дехто з вас може написати чудову ябеду. Аля вже вдруге почула про цю ябеду, яку можна написати, але знову не звернула на це уваги. Було ніколи. Тому вона лише перепитала. І що тепер робити з цією перепусткою? Нічого, поклади її в кишеньку, хай вона завжди буде з вами. А далі? Далі що? Нетерпляче труснула головою Аля. А далі треба, щоб хтось із вашого боку, хто не втратив свій талант, вислухав вас і повірив усьому. І щоб дуже-дуже захотів допомогти. Ось, перевів подих сяк-так. А далі це вже ваша справа, де ви знайдете відповідну людину з нашого боку. Аля похнюпилась. Справді, завдання не з легких.